Початок. <laughs> Початок казочки. Ну, не казочка, а правда. Вперше за майже три роки я була на відпочинку і повернулася з ще більше бажанням працювати і служити людям. Тому що зі всіма мудрецями, якими я працювала на самому духовному острові на світі, я не почула нічого нового. Я віддалилася і поїхала з України, щоб відчути, наскільки тягне наша земля мене додому. Вона тягне мене страшенно, шалено, вона мені дає масу енергії. І це все, що вокруг мене відбувається, це і є моя стихія, моя місія – служити вам, люди, допомагати хлопцям на фронт. Тому жоден мудрець мені не сказав, що я там <laughs> завтра буду вирощувати кабачки і стану дружиною або там люблячою матусею. На зараз, поки у нас військовий стан, моя місія і моє служіння так і залишається, і буде залишатися, і я цього хочу. Я відчула, наскільки це важливо для мене і наскільки мене ця місія тягне і повертає назад. Тому, виїжджаючи у подорожах на фронт, рухаючись от на такий от свій експериментальний відпочинок, я зрозуміла, наскільки глибоко я люблю свою землю, свою країну. Тому чекайте, в двадцять п'ятий рік буде багато звершень, і всі вони відбудуться тут, в Україні.